У 21 столітті людство, оточене сучасними технологіями та механізмами, так і не вигадало, куди ж подіти сміття. Від такої кількості побутових та промислових відходів, що накопичилися на землі, неможливо позбавитися, просто прибравши їх з очей. Сьогодні сміття – глобальна проблема, воно займає все більше місця, труїть природу та поступово витісняє людину.
Основная масса мусора была здесь. То есть здесь стояла кровать, крысы здесь ее, то есть, оккупировали. И здесь была гора мусора.
Мы не знаем больше, к кому обращаться. Здесь замкнутый круг. Помойка существует уже месяц.
Я 10 августа звонила им в Гринко. Жалобу записали, но сказали, что пока экология свои баки не уберет, мусор у нас вывозиться не будет.
Мы не будем мириться с той ситуацией, которая происходит у Гринко.
Хтось несе сміття з будинку, а хтось навпаки тягне у хату. Що це? Шкідливе хобі чи хвороба, яку необхідно лікувати? Як бути близьким чи сусідам таких у лапках колекціонерів? Змиритися чи боротися? Мешканці вулиці Вакуленчука вибрали друге. Зараз реальна історія про бій зі сміттям. Ось цей будинок місцеві, жартуючи, називають пам'яткою. Та перед тим, як увійти у під'їзд, радять сильно постукати по дверях. Для чого? Щоб налякати пацюків.
Сюда заходить вообще даже опасно. Крысы, тараканы, это все стало обыденным. Вывести это все дело вообще нет никакой возможности.
Неприємні сусіди оселились тут років 7 тому. Вони лізуть з квартири на першому поверсі, де живе самотня пенсіонерка. Жителі говорять, через смерть близьких жінка втратила розум, відчуття реальності та перетворила власну оселю на справжній смітник.
У меня ребенок стоял 2 года на учете в этом диспансере по туберкулезу. Вот. И теперь я не знаю, не было ли это поводом и причиной того, что вот это происходило там.
Аби припинити антисанітарію у під'їзді, мешканці зверталися в ЖЕК та різні інстанції. Неодноразово намагалися домовитися із сусідкою, але все марно.
А чё крысы в доме?
А хай живут.
Ну а мы как соседи будем.
А вони вам не мешают. Ну все, пожалуйста, дай. Все, спи.
Так что, когда будем тараканов травить?
Ну, пожалуйста, я спать хочу.
Когда будем тараканов травить? Когда будем порядок наводить в квартире?
Когда пойдем на тот свет? В этом году. Вместо елки. Пожалуйста, пустите, говорю.
Подібну поведінку спеціалісти називають синдромом Діогена, а у народі таких колекціонерів називають ім'ям гоголівського персонажа Плюшкін. За статистикою, на цей синдром страждає кожен п'ятий з 10 тисяч громадян віком від 60 років. Фахівці зазнають, усе починається з небажання людини викидати старі непотрібні речі. Правозахисник Євген Большаков радить, маєте підозри стосовно психічного стану сусідів або родичів, наполягайте на перевірці.
К врачу-психиатру для проведения психиатрической экспертизы в отношении лица, которое подозревается в наличии психических расстройств, может обратиться любое лицо, если оно мотивировано сможет доказать врачу-психиатру в своем заявлении, что лицо нуждается в психиатрическом осмотре.
Подібних випадків безліч, однак ця історія ледь не єдина, коли наполегливість мешканців дала певні результати. У районі таки створили спеціальну комісію з працівників ЖЕКу, Кіровської райради та служби соціального захисту населення. Її представники кілька разів відвідували жінку, пропонували допомогу. І все лишилося б незмінним, та одного дня сусіди помітили, що пенсіонерка не виходить з кімнати. Відкривши двері, люди побачили ось цю картину.
Люда, ты живая?
Ну ладно.
А что у тебя болит? Ноги? Крысы тебя еще не едят?
Якби хто по воду пішли.
Что-что?
Води мені жадно.
А ну выгли. Кого дать?
Води мені жадно.
Может, тебе скорую вызвать?
Ні, мені є трошки грошей, води мені надо.
А ну посмотри на меня. А чё у тебя глаз подбитый?
Води, води.
Кто тебя ударил?
Та ніхто.
Сама упала?
Вот, 20 рублей. Купить воды и хлеба.
Тебе воды и хлеба, ты крыс будешь кормить?
Не, я сама покушаю. Пожалуйста.
Жінка була у критичному стані, тому один із сусідів, не гаючи часу, одразу викликав швидку.
Проходите. Потому что там крысы.
Кто?
Крысы.
Крысы? Мамочки
Вот сюда.
Сюда?
Да.
Только я не знаю.
Отойдите.
А вы кто?
Ой,
Мы соседи вот этого горя.
А что вы снимаете?
Потому что...
что там будешь? Я сейчас спать хочу.
Люда, что у тебя болит?
Ну, ноги ж бачиш.
А как ваше отчество?
Она на ноги стать не может.
Отчество ваше как?
Она второй день лежит уже.
Людмила Александровна.
Ой, а как же ж нам зайти? Света нету, да?
Обрезали.
Угу. Что вас сейчас беспокоит?
Ноги.
А?
Ноги болят.
Ноги болят, да? А как же нам посмотреть вас? Ну, может, давать или машину к нам, или я не знаю, кто может кто-нибудь помочь?
Думаю, она до утра не дожила. То есть у нее было состояние очень плохое. То есть тяжелым, она поступила в состоянии средней тяжести. То есть стабильное, тяжелое, ну, как бы у нее было состояние. Я вот взял ксерокопии заключений, то есть ездил в тубдиспансер, то есть снимки делали, что нет у нее туберкулеза, то есть что она здорова.
На відмову Людмили Олександрівни від медичної допомоги вже ніхто не звертав уваги. Нещасну таки витягли з-під завалів власної оселі та відправили у лікарню. Документи жінки потонули у відходах, тому працівники соціальної служби відновили їх та оформили необхідні папери на отримання матеріальної допомоги.
Согласно положению об оформлении в дом-интернат, необходимо письменное ее заявление. От заявления она категорически отказалась. Единственное, что она попросила, чтобы мы ей оказали материальную помощь. Кроме этого, мы нашли согласие, когда мы подписывали акт, присутствовал сосед, который проживает рядом, о том, что мы вывезем оттуда весь мусор и обработаем квартиру.
На вивезення сміття, що зносилося у квартиру майже 7 років, потрібно було кілька діб.
Здесь было вообще невыносимо. Сейчас воняет, но тогда это была вонь, которая стояла на весь подъезд. 300 мешков. 300 мешков мусора отсюда вынесено было. Здесь
Сколько дней это было?
3 дня убирали. Человека нанимали, он убирал. Когда убирали здесь, крысы тут пешком ходили парадом, они особо и не разбегались. То есть просто ходят от лопаты так, отскочат и все.
Через силу допоміг і ЖЕК. Потім у приміщенні провели дератизацію. Служба дезінсекції виявила там близько 8 пацючих сімей, кожна з яких може налічувати до 30 особин.
Основная масса мусора была здесь. То есть здесь стояла кровать, крысы здесь ее, то есть, оккупировали. И здесь была гора мусора. Ну, в принципе, по стене видно, вот это вот край, вот это была гора мусора. В этой горе мусора жили крысы. Мы зайти нельзя было, через окна смотрели. То есть крысы, ну, как в норке, то есть у них было здесь. Ну, сейчас вроде Потравили меньше. Ну как, не меньше, я, по крайней мере, не видел. Уже не слышно, не пищат.
На жаль, у цієї історії сумний фінал. Допомога, як завжди, прийшла пізно. Після 2 тижнів, проведених у лікарні, Людмила Ляко померла. Родичів жінки знайти так і не вдалося. Сусід старенької на момент її смерті був у відрядженні. Поховання пенсіонерки взяла на себе лікарня. Сміттєві баталії у Дніпропетровську не вщухають. Після капітуляції «Екологія Україна» та відмови німецького перевізника рятувати місто від сміттєвих завалів лишилися всього дві компанії. За кілька місяців планувалося виправити ситуацію. Однак працюючий на межі фолу «Грінко Дніпро» знову не впорався із обов'язками. Хто ж тепер буде боротися зі сміттям у Ленінському районі та як живеться мешканцям інших районів далі? З будинку 44, що по вулиці Маршала Малиновського, вже місяць має вивозити сміття новий перевізник компанія «Грінко Дніпро». Обслуговування тут повинні були розпочати з 1 серпня. Утім, смердючі відходи лишилися на місці. Проблема, розповідають мешканці району, у контейнерах старого зразка, бо вантажівки підприємства розраховані лише на євробаки.
Когда заключали договор, это понятно, новые машины, новые баки. Сделайте баки, потом вывозите. А этого не сделали. Теперь наши баки не подходят те, что были.
Слухи идут, что не будет 2 недели. За 2 недели мы просто тут вообще.
Після демаршу екології Україна райони міста навпіл поділили між двома перевізниками. Із серпня без претензій обслуговувати свою територію зміг лише Дніпрокомунтранс.
Гринко Днепр, у них работает 14 автомобилей. Они не успели вовремя подтянуть, скажем так, всю техническую базу. До 20 числа они должны выйти в нормальный режим. У них будет полностью укомплектован штат, техника будет, контейнера будут.
Мешканцям приватного сектора тоді радили укладати угоди з новим перевізником через квартальних. Керманичі запевняли, ця процедура у місті відпрацьована. Стосовно ж додаткових баків, переконували представники міського управління екології, проблема вирішиться найближчим часом.
В НД районе из планируемых 480 контейнеров установлено только 350. До конца недели остальные контейнера, они уже в пути, будут получены. Также сбой произошел в компании «Гринко Днепр» и по Ленинскому району.
Однак сподівань міських керманичів «Грінко Дніпро» так і не виправдав. Мешканці проспекту Правди 13 демонструють, як саме працював перевізник. Тут і двометрові купи сміття, і мухи, і сморід.
Что такое? Дитё пройдет, надышится, и уже завтра оно больное.
Обращались и в ЖЭК, обращались и в к этому Гринько или кто это новый товарищ, который подрядился здесь.
Протягом місяця, кажуть люди, з усіх боків одні обіцянки. Від безвиході на проспекті Правди 13 навіть вирішили перекрити дорогу.
Каждый божий день это у нас начинается утро борьбы с чиновниками, с телефонами, с горисполкомом, с ЖЭКом. Мы не знаем больше, к кому обращаться. Здесь замкнутый круг. Помойка существует уже месяц. Мы сейчас всем двором наденем перчатки, загрузим все это и вывезем все это вот сюда, на проспект Правды, чтобы наши чиновники, когда они ехали на работу, они видели.
На вулиці Котляревського, яку теж обслуговує Грінко, та сама пісня.
Я 10 августа звонила им в Гринко, жалобу записали, но сказали, что пока экология свои баки не уберет, мусор у нас вывозиться не будет. И только 15 августа они привезли свои два бака вместо наших четырех.
Не склалося й у мешканців приватного сектора, особливо вулиць Гагринської та Солончакової. На початку літа влада району намагалася ліквідувати багаторічне звалище, що біля заводу «Комінтерн». А перевізник «Екологія Україна» за тиждень до складення повноважень чомусь пообіцяв організувати регулярне вивезення сміття. Мешканці додають, вивозять і по сьогодні. Тільки на словах.
Все воспряли духом, потому что приехали буквально через день, через два бульдозер, и самосвалы начали вывозить. Но это было 2 дня. После этого тишина, опять свалка растет.
Із вивезенням сміття в Амур-Нижньодніпровському районі і без того було важко, а заміна перевізника призвела до утворення ще 40 стихійних звалищ.
Зашедший перевозчик Гринко в течение месяца даже не объявил своим жителям, куда платить, с кем заключать договора. Недовывоз с первого числа этого месяца по вчерашнее составлял по домам местных советов порядка 1500 метров кубических. По частному сектору мы за счет нас и помощи даже нашей прокуратуры мы вывезли более 900 кубов метров кубических мусора с нашего района. Это порядка 44 свалок.
Не встиг новий перевізник приступити до роботи у районі, а компанія «Екологія Україна» через колекторську фірму швиденько вимагає гроші за послугу, якої не надавала.
Мы в конце улицы, к нам сюда плохо заезжать, как они сказали, плохо вывозить мусор. Ни разу к нам машина не приезжала и ни разу не вывозила мусор. Теперь приходит мне от коллекторской компании приходит письмо о том, что должны 349 гривен за вывоз мусора.
Оригінально підійшов до фінансового боку справи і Грінко. Перевізник вирішив вимагати оплату з мешканців Амур-Нижньодніпровського району наперед.
В течение полугода йдуть дзвонки раз у місяць і требують погасити долг за мусор компанія «Грінко». Я кажу, ми в компанії «Грінко» договору не підписали. Нас вже года два чи три обслужує «Екологія України». Зовсім не той адрес, тільки фамілія мужа і телефон. Откуда вони його взяли, непонятно. Що це за викачка денег з людей? Ми платили через квартальний комітет, все оплачено. Який може бути долг?
Пристрасті сміттєві кипіли і в селищі Мирному. Стомлені одвічним очікуванням на перевізника, мешканці діяли самостійно і чомусь звели шибеницю.
Был Гринко, но они зимой из-за того, что дорога плохая, они сюда не могут доехать. Ну, на самом деле была большая очень мусорка, очень большая вообще, огромная. Вот. Ну, люди своими силами за деньги вывозили мусор. Была виселица, да, потому что, чтобы, ну, не слаживали обратно мусор, потому что его никто не будет вывозить.
После этого стали выбрасывать?
Нет, мусор не выбрасывали. Виселица повесили, мусора там больше не было.
Звичайно, про сміттєву проблему міста чиновники знають. Говорять, заміна перевізника як лихоманка, утім поступово цю ситуацію виправлять. До речі, від обслуговування Ленінського району Грінко вже відсторонили.
Фирма «Гринко Днепр», получив 4 района под работу, на самом деле со своей работой справляется не в полном объеме. Мы не будем мириться с той ситуацией, которая происходит у Гринко. С 1 сентября на Ленинский район заходит ДКТ, Днепрокоммунтранс.
Через незадовільну роботу увесь керівний склад Грінко у Дніпропетровську звільнили. На порятунок компанії викликано команду кризис-менеджерів з Києва.
За последнюю неделю удалось войти в режим работы плановый, то есть плановый вывоз там порядка 600-700 кубов в день. Если ситуация не изменится до 1 октября кардинально у Гринко, мы будем ставить вопрос о замене их еще на одном районе. Мы такую работу ведем. Если же ситуация выровняется, мы оставляем за собой право вернуть эту фирму на районы.
Тепер на обслуговуванні у Грінко Дніпро лишилося всього три райони – Амур-Нижньодніпровський, Самарський і Красногвардійський. Зараз нове керівництво компанії в екстреному режимі налагоджує роботу з вивезення сміття.
Мы сейчас вместе с исполнительной властью ищем возможности для решения этой проблемы, вот, в том числе и создание так называемого единого платежного документа для того, чтобы, скажем, увеличить процент сбора денег от населения. Частный сектор в каждом районе мы будем подходить индивидуально.
Суперечних ситуацій, пов'язаних із твердими побутовими відходами, у Дніпропетровську безліч. Хтось сплачує та не отримує послугу, а хтось навпаки тільки підкидає сміття. Так чи інакше, а звалищ у місті не менше. Тому, аби не допустити сміттєвого апокаліпсиса, влада міста вирішила перерахувати відходи. Сміттєвій революції у нашому місті бути. За ліквідацію непотребу влада взялася з усією серйозністю та науковим підходом. Після Нового року в обласний центр запрошено спеціалістів із Харкова, аби вони порахували, скільки і що ми викидаємо у контейнери.
Ваш город находится в середине. Если сравнивать с такими миллионниками, как Харьков, Киев, Одесса, то у вас норма накопления меньше.
У боротьбі зі сміттям без перерахунків ніяк. Керманичі додають, дослідження вже майже завершені.
Харьковский институт работает, объем мусора увеличился гораздо, он уже гораздо больше расчетный, но у нас будет уже средняя цифра. Пусть харьковчане работу закончат. Я думаю, к декабрю они ее закончат.
Чудо тоже не происходит. Положено год мерять. Вот мы не можем ни ускорить, ни убыстрить. Год значит год.
Активну участь у підрахунках норм накопичення твердих побутових відходів беруть і представники громадських організацій. Люди говорять, їхня присутність сприятиме об'єктивним підрахункам, бо під час роботи на маршрутах неодноразово фіксували порушення.
Был маршрут по Жовтневому району, там вот и по Соколу, по жилмассиву Победа, но там были включены дома, скажем, вот Героев 12, Китайская стена, да, где первый этаж, там все офисы, аптеки, магазины. Естественно, согласно наказу 259, вот такие дома должны быть исключены. Естественно, мы сразу, значит, поставили претензии управлению и сказали, что так не должно быть.
Тож чим саме відгукнеться це наукове дійство та яку ціну доведеться заплатити за чистоту міста, дізнаємось вже за кілька місяців. Показником рівня цивілізованості країни є свідоме ставлення людей до сміття. В Європі похвалитися таким може Швейцарія та Німеччина. У цих країнах попередньо сортується 80% усіх відходів. Україна ж тільки починає робити перші кроки до покращення ситуації. Врятувати нас зможуть не тільки інвестори, які вкладуть гроші у будівництво сміттєпереробних підприємств, а й самі жителі, якщо свідомо перейдуть на роздільне збирання сміття.